Вітаю на 16-му уроці. Сьогодні ми з вами вивчимо нову літеру. Але спочатку давайте згадаємо ті, що вже вивчили. A, E, S, G, N, U, L, C, D, F, T, O, P, I, R, M, H, B. Добре. Давайте згадаємо слова. Але спочатку я хочу, щоб ви згадали ці слова самостійно. Я даю вам хвилинку. Будь ласка, спробуйте згадати всі слова, що ми вже вивчили. Окей, я впевнена, що ви згадали всі слова. Але давайте ще раз зі мною. Dress, lion, sun, snake, guitar, bus, cup, door, tram, flower, lamp, horse, moon, elephant, cake, ball, house, flag, car, goat, red, mouse, frog, bed, cap, rabbit, hat, plum, hand. Молодці. Давайте згадаємо літери зі звуками. Letter O sound O. Letter I sound I. Letter T sound T. Letter L sound L. Letter N sound N. Letter P sound P. Letter E sound E. Letter G sound G. Letter U sound A. Letter B sound B. Letter D sound D. Letter A sound E. Letter F sound F. Letter H sound H. Letter C sound K. Letter S sound S. Letter M sound M. Letter R sound R. Добре.
Сьогодні в нас нова літера Letter K sound K. Letter K sound K. Літера K, звук в неї К. Letter K sound K. Kite. Letter K sound K. Kite. Letter K sound K. Kangaroo. Letter K sound K. Kangaroo. Letter K sound K. Літера K дає звук К. Letter K sound K. Сьогодні ми з вами вчимо перше буквосполучення. Буквосполучення дає один звук, тобто дві літери дають тільки один звук. Ось сьогодні в нас перше. Це буквосполучення CK. Вони дають один звук К. CK sound K. CK sound K. Буквосполучення CK, але читається воно як К. Запишіть, будь ласка, літеру та буквосполучення собі у зошит. Letter K sound K, CK sound K. Давайте почитаємо слова. Перші слова зі звуком Е. Can, kept, Celt, keg, kept, kennel, cat, kettle, keft. Sound O. Rock, dog, cock, frock, lock, sock, hock, clock, crock. Sound E. Pack, back, sack, clack, black, track, brack, stack, snack. Sound E. Pick, brick, stick, pick, flick, dick, pickle, nick, crick. Sound A. Muck, buck, lock, rock, duck, puck, huck, pluck, struck. Зупиніть відео і прочитайте ще декілька разів ці слова у голос бажано.
Сьогодні ми вивчимо нові слова. Desk, desk, milk, milk, kitten, kitten, clock, clock, duck, duck, cock, cock, sock, sock, black, black. Добре. Запишіть, будь ласка, слова собі у зошит, та треба їх вивчити. Desk, milk, kitten, clock, black, duck, sock, cock, sock. Угу. Добре. Зараз ми прочитаємо слова, словосполучення, речення та перекладемо їх на українську мову. A cock and a duck. Півень та качка. A black kitten. Чорне кошеня. A big desk and a big pen. Великий стіл та велика ручка. A little clock. Маленький годинник. It is a red kitten. Це руде кошеня. A kitten and a rabbit. Кошеня та кролик. A little desk. Маленький стіл. A bad clock and a bad cap. Поганий годинник та погана кепка. A black hat. Чорна шляпа. Bob has got a sock. У Боба є шкарпетка. Добре, продовжуємо. Зараз ми з вами будемо знаходити український відповідник англійським словосполученням та реченням. A big desk. А, давайте, може, візьмемо олівець. Так. A big desk and a big clock. Так, великий стіл та великий годинник. A red cock and a black duck.
Так, рудий півень та чорна качка. A little nut and a big plum. Так, маленький горіх та велика слива. A red dress and a black hat. Так, червона сукня, чорна шляпа. It is a black sock. Угу. Це чорна шкарпетка. Але я його не написала. Ви бачите? Я не бачу. Пробачте, але він тут має бути. It is a black sock. Це чорна шкарпетка. У нас тут така жирна галочка. Ми це зробили. It is a little kitten. Так, це маленьке кошеня. І останнє. Taras has got a little kitten. Так, у Тараса є маленьке кошеня. Так. Дуже добре. Ви можете зробити ще раз самостійно. Так? Пам'ятайте, що шкарпетки у нас тут немає, пробачте. Так, ну, буває. Вибачаюсь. Так. Угу. Продовжуємо. Давайте згадаємо зараз, як перекласти. Подумаємо трошки, так. Наприклад, великий годинник. A big clock. Півень та качка. A cock and a duck. Це великий стіл. Правильно, it is a big desk. Це маленьке кошеня.
Правильно, it is a little kitten. У Тома є чорна шкарпетка. Правильно. Tom has got a black sock. Дуже добре. Молодці. Так, давайте зараз складемо з новими словами речення з конструкцією it is. Так, давайте разом зі мною, а потім спробуйте самостійно. It is a desk. It is a sock. It is a duck. It is a kitten. It is a cock. It is a cock. It is a clock. Так, а зараз зробіть самостійно. Ця конструкція переводиться це. Так? Це кошеня, це годинник, це шкарпетка і так далі. It is a desk, it is a sock, it is a cock, it is a clock. Спробуйте самостійно, а бажано ще й записати собі у зошит, спробувати скласти декілька речень. По-перше, і конструкцію повторите, і нові слова попрактикуйте. Так. І ще попрактикуємо нові слова та конструкцію has got. Пам'ятаємо, що has got – це в когось щось є, хтось щось має. Has got – він, вона, воно. Так, ну давайте зі мною, потім самостійно. Tom has got a sock. Sam has got a plum. Bob has got a cock. Bill has got a bus. Bogdan has got a cup. Olga has got a rabbit. Polina has got a duck. Можна докласти ще прикметників, так, великий, маленький, червоний, рудий, чорний, поганий. Так, додати до цих речень і запишіть їх собі у зошит. Обов'язково попрацюйте, це буде дуже добре для вас. Так, молодці. Дуже добре.
Отож, бо сьогодні ми з вами вивчили letter K sound K, літеру K, яка дає звук К. Letter K sound K. Kite. Letter K sound K. Kite. Letter K sound K. Kangaroo. Letter K sound K. Kangaroo. Вивчили слова desk, desk, milk, milk, kitten, kitten, clock, clock, duck, duck, cock, cock, sock, sock, black, black. Отож, бо дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і вчіть англійську. Дякую, до побачення!